Один із них постійно б'є по нозі сапогом. Б'є, так, б'є, б'є. Ну, воно то і не боляче, але не настільки, щоб було критично. Але потім я зрозумів, що це не просто так. Через півгодини того, що як він настукав, я вже не міг не встати, не бігти. Тобто це професійне таке якісь навики для того, щоб людину обездвижити і не дати можливість їй там тікати. Різними методами намагалися залякати. Наприклад, я то в мішку нічого не бачу, але рядом поряд стояв стіл, і вони клали руку на стіл. Не бачимо, чи ножем, можливо, якоюсь лінійкою. Там. З'ясувати це не можу, але все каже, зараз я відріжу палець, там, зараз відріжу, тому розказуй правду.